Всім доброго дня. Дійшла черга до гарбузів і буду вибирати насіння. Насіння в нас приймають по 80 гривень, тому я надумала трохи все-таки насушити. Тепер я типа сижу вдома, часу більше. Народило і в цьому році гарбузів, і таких, і кормових. Урожай. Будемо працювати. Дівчата, ну що сказати, мої враження. От така гора гарбузів. Вибирала 1,5 години. Правда, в цей час і стирала, і щось іще робила, бігала туди-сюди. І навибирала відро насіння. Тепер мені сказали, так як я ніколи цього не робила, сказали, треба його перемити. Будемо мити. Якось все то на роботі була, то ми не садили таких, щоб легше було порати худобу. Ну, вирішила висипати, мить, мабуть, якось так. Повисипала, поналивала водою. І тепер, мабуть, буду виловлювати. Мені прийдеться йти по друшлак, я так думаю. Ну, пройшло півгодини, перемиваю вдруге. Як ото кажуть, не хочеш — заставим, не вмієш — научим. Працюю, девочки, опять. Получилось, получилось. Тепер що я придумала? Де буду сушити? Обов'язково треба на сонці. Думаю, висушити трохи на сонці, а потім, як підсохне, буду топити піч і на черень. Так, на городі сонце. І думаю сюди вивезти зараз воза. Така жара, дівчата, да такий суховій. У нас, мабуть, вже більше місяця доща нема. Сухе все дуже. Дощик дуже треба. Тянем воза. Так. Тянем, потянем. Може, якось витягнем.
Притягли. Фух. <laughs> Ну що, зараз щось сюди застелю. Щось придумаю. Ну, якось так вийшло. Скажу, мороки багато, але можна. Да, доню, заробити мільйон. <laughs> Всім дякую за перегляд. Піду снідать. Уже 3-я година дня. Люблю вас.